Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MisioKids. Сьогодні розпочнемо зі знайомства. Мене звати Марина, а це мій синочок Остап. Завдяки ньому, власне, і створився цей канал для розвитку дітей. Що ж за назва така MisioKids? Все дуже просто. Мішо з польської ведмедик, а це улюблена тварина Остапчика. Хто теж любить ведмедиків, обов'язково поставте лайк, а ми побачимо, скільки вас. Зараз Остапчик буде спостерігати, а ми з вами зробимо дуже гарну і цікаву пальчикову гімнастику. За допомогою наших пальчиків ми будемо шукати різні частини тіла. Отож, уважно дивіться, слухайте і запам'ятовуйте.
Знайшли вушка пальчики, щічки та чоло. Бігли до животика, <laughs> ха-ха, весело було. Носика впіймали, губи віднайшли. І аж до гомілок бавитись пішли. Повернулись прудко знову до гори, щоби на голівці зачіску плести. Пощипали ручки, до плечей дійшли, потім на колінця спатоньки пішли. Запам'ятали? Давайте тепер разом. Увага! Пушка. Знайшли вушка пальчики, щічки та чоло. Бігли до животика. Ха-ха! Весело було. Носика впіймали, губи віднайшли. І аж до гомілок бавитись пішли. Повернулись прудко знову до гори, щоби на голівці зачіску плести. Пощипали ручки, плечі віднайшли, потім на колінця спатоньки пішли. Дякую, друзі! Кому сподобалось, обов'язково повторіть ще раз. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Бувайте!